Так, всім доброго раночку. Привіт з Карпат. Буковина вас вітає. Сьогодні ми з вами підемо дивитися, чи ще немає літніх грибочків білих. Підемо у розвідку і підемо ще ягоди позбирати. Лісові, поки вони є. Тому всім файної днини, файного перегляду. Побігли в ліс. Ось по дорозі ягідки зустрічають. Смакота. Так. Ось тут у нас завжди білі грибочки перші бувають в такому мосі, папороті. Поки що не видно. Ой. Ой, ой, ой. Дивимося. Які ягодки є лісові. Клас. Смакота. Солоденькі. Ну що, друзі, перший грибочок цього року. 12 червня. Білий грибочок. Перший. Перший красунчик наш. Літній. Дивіться, яка краса. Ура! Сезон відкрито! 2025 рік. 12 червня. Грибочок обов'язково треба поцьомати. А, як пахне, клас! Красота. Красота, красота. Все, гриби пішли. Грибочки пішли. Йдемо далі шукати. Дивіться, яка краса. Як гарно в лісі. Клас. Так, ну що, шукаємо далі грибочків.
Ось така краса. Грибочки, бачу, тільки-тільки починаються, тільки десь по одному, та й багато ще немає, тільки починаються. Ну що, поїхали далі. Ось тут у нас такий папоротник є, і папоротнику теж ростуть ці білі грибочки літні. То зараз будемо шукати. Будемо дивитись. Може, ще зарано просто. <clears throat> Але мають бути. І тут грибочки. Так. А ну дивимося. Коло папороті. Так, якщо буде, то покажу. Поки що папоротнику чисто, нічого немає. Тому йдемо, рухаємось далі. <clears throat> Там вже буде видно. Може, більше там десь догорі ми знайдемо грибочки файні. Так, а це у нас що тут таке? Мухоморчики є. Так, йдемо далі шукати. Так. Йдемо ми тут дивитися, теж бувають грибочки літні перші під цими смереками. Треба дивитись. Може, вони і є, але такі маленькі. Їх ще не дуже ти їх побачиш, поки вони малі.
А це тут що? Дивіться, вже оленячі ріжки є. Бачите? Вже вони є. Це вже файно. Це вже дуже файно. Ще бачу там якийсь грибок. Чи що то там таке? А, мухомор. Мухоморчик маленький. Тут у нас таке джерельце. Можна пити чистеньку водичку. Джерельце. <clears throat> Тут потім теж будуть лисичка. Білий гриб, лисичка, вони тут люблять бути. Зараз ми ще глянемо, чи тут нема десь білого грибочка. Ну хоч один мав би сховатись тут, аби ми його знайшли в траві. Поки що не видно. Поки що не видно. Фух. Вчора дощ такий пройшовся, 2 годинки йшов дощ. Файно змочило. Після цього дощику можуть піти грибочки. <clears throat> Якраз буде новий місяць. Та й грибочки підуть. Мурашник. Дивимось, дивимось. Може, десь зараз і грибочок нам і попадеться. Зараз будемо йти туди. Може, там у лісі знайду. Десь таке може бути. Дивіться, яка краса. Краса. А ну шукаємо разом. Шукаємо, дивимось, бо <clears throat> може я ще сплю. Бо тільки 10 ранку. Та й ще очі наполовину закриті. Тут завжди біля папороті бувають грибочки. На цій полянці такі файні. Але поки що Поки що не видно. Мабуть, що треба ще тепла. Ще трохи треба. Ночі холодні, вночі плюс 6, плюс 8 градусів, то це ще холодно. Грибочки вже так люблять там від 15 градусів. Тоді вони вже файно ростуть. Нічого, будуть, будуть. Головне, що вже початок є. Початок є. А там будуть. Просто ще не знаєш, може хтось і був переді мною. Хтось може і позбирав гриби, якщо були. Всяке може бути. Йдемо тоді вище, будемо дивитись там. Вже у лісі. Як там буде, то вже буде видно. Дивіться, яка папороть гарна. Просто шикарно. Папороть шикарна. Пішли у ліс, тут у нас ожина. Дивіться, яка папороть гарна, клас. Краса. Сподіваюся, що сьогодні без гадюк буде, бо сонечка вроді немає, холодно. Може, не будуть повзати. Дивіться, яка краса. Але все мокре таке. Зараз буду мокрий. Фух. О. Зараз ще десь 3 кілометри до гори підніматись. І там уже обійдемо свої місця грибні. В принципі, грибні місця вже починаються від цього місця. Треба буде зараз файно обдивитись. Йдемо трошки на ту сторону. Фух. Поки що без привички оце ходиш. Та й тяжкувато. Але потім розбігаєшся, розходишся, то воно набагато легше буде йти. Отут аж цікаво, чи ми зараз тут нічого не знайдемо. Бо тут постійно бували файні гриби. Я тут одного року був такий великий, знайшов гриб. Дуже великий і чистенький. Нічого не червивий такий геть.
Так. Ну що, дивимося. Очі відвикли вже від грибів. Треба їх постійно. Так, трави, трави, трави. Листя. Зараз грибочки такі коричневі йдуть, і бачите, листя теж коричневе, і треба так придивлюватись, бо погано видно. Погано, то вже коли великий грибочок, тоді вже ми краще видно. Поки що. Так, тут не бачу. Може, ще зарано. Може, ще недільку треба буде чекати. Та підуть грибочки. Поки що ще зарано. Я так думаю. Так. Зараз туди наверх підніматись будемо. <clears throat> Так, йдемо. Тут будемо дивитись. Під ногами чи немає. Як файно пташенятка співають у лісі. Клас. Краса. Краса, краса, краса. Так, тут що? Я думаю, що в лісі ще все рівно зарано для грибів, бо тут не так тепло, як там на полянці десь. Тут трошки пізніше, значить, будуть у лісі грибочки. Хоча, хто зна, то ніколи не зрозумієш. <clears throat> Тут лисичка любить теж бути в мосі в цьому. Ну, поки що немає тут грибів. Поки що немає. Йдемо туди наверх лісом. Я вже потім дам знати вам, добре?
Так, ну що, друзі, сьогоднішній наш уловчик, є один гриб білий, один грибочок білий. Так що сезон відкрили ми сьогодні, а там уже будемо бачити з дня на день, яка буде погода і який буде попит на грибочки, який буде ріст. А на кінець вам хочу показати синячок. Ось тут ще в траві сховався синяк. Ось такий синячок. Все, ми вам кажемо гарного дня. Всім миру, добра, здоров'ячка, бережіть себе і будьте здоровесенькі. З вами Гуцул Любомир. Любимо, обіймаємо всіх і до нових зустрічей. Чекайте нові ефірчики. Сподіваюся, що грибів буде дуже багато. Все, па-па.